Миколаївська школа фехтування знову наповнена спортивним азартом. Тут тренуються юні спортсмени, які мріють про великі перемоги. Колись серед них була й дев'ятирічна дівчинка з великим бажанням перемагати. Тепер Ольга Харлан – дворазова олімпійська чемпіонка та багаторазова призерка. І сьогодні вона завітала до стін рідної школи фехтування.
Дуже рідне все. І можу сказати, що воно інше, тому що ремонт, і зараз вже краще виглядає школа, ніж була, там, я не знаю, 10 років тому. Але все ж таки, ось саме в цьому залі я перший раз прийшла на тренування, і мені це надає такі спогади, що ось з цього місця, з цієї доріжки все почалося.
Для мене це було щось нове і цікаве, каже Ольга Харлан, згадуючи своє перше тренування.
Я прийшла з бальних танців. І я пам'ятаю, що ось тут сиділи всі батьки, там сиділа моя мама, і дуже багато було діток, і ми бігали всі по одному по колу, так от, і ми там робили якісь розминку, щось там робили. І я робила випади, і я отак от носочок тягнула, як на танцях, розумієте? Але тут такого не робили. Ось. І я вже мами спитала, каже, коли перший конкурс, не змагання, а конкурс, тому що в танцях були конкурси.
Першим тренером Ольги Харлан був її хрещений батько Анатолій Шлікар. Згодом тренери змінювалися, але кожен із них відіграв важливу роль у становленні майбутньої чемпіонки.
Тут був мій перший тренер, другий тренер. Тут також були і олімпійська чемпіонка Олена Хомрова також прийшла сюди на перший раз на фехтування. Тому ці стіни, вони виховали дуже багато чемпіонів світу, Європи, олімпійських чемпіонів. Це легендарна школа, тому що також працюють легендарні тренери.
У цих стінах Ольга Харлан провела 10 років, відточуючи свою майстерність. Тепер вона час від часу повертається сюди, щоб поринути у спогади та підтримати тих, чий шлях тільки починається.
Це повинно бути розуміння того, що це все ж таки дуже великий шлях, і повинно було бути розуміння, що ти хочеш від цього часу, який ти тут проводиш. Тому я бажаю все ж таки сили і віри в те, що рано чи пізно це вийде. Може, ось приклад мене, яка після 16 років, я все ж таки на п'єдесталі золотої медалі. Тому це все можливо, і не треба казати, що Харлан тільки одна і такого більше не буде. Це неправда.
Юні фехтувальники вдячні за таку підтримку. Сьогодні вони, як колись Харлан та всі інші олімпійські чемпіони, лише розпочинають свій спортивний шлях, але вже знають, ця школа назавжди залишиться для них рідним місцем, де народжуються великі перемоги.
Ця школа, ну, для мене це як другий дім. Я завжди сюди приходжу, як зранку, так і ввечері. Мені завжди тут раді, мені допомагають. Лариса Миколаївна, вона як друга мама для нас. Дуже приємно, що у мене є таке місце.
А якщо ваша дитина також хоче займатися фехтуванням, нагадуємо, набір у школу відкритий. До занять запрошуються діти віком від 6 років. Усі тренування безкоштовні, а за додатковою інформацією звертайтеся за телефоном, який зараз бачите на екрані. Можливо, саме ваша дитина підкорюватиме майбутні Олімпійські ігри. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».